Після розтяжок, після йоги, коли ваше тіло аж відчуває таку енергію тепла, розслаблення, дуже гарно зробити медитацію. Медитація – це очищення від всяких інформаційних перегрузів, від цієї інформації і вашої, і не вашої. Коли ви чисті, тоді легше приймати рішення нові. І навіть коли ви не приймаєте ніякого рішення, а просто медитація, то це очищення і наповнення енергією. Медитацію я можу проводити як сама для себе, але у мене є відео з тої практики, в яку я посвячена, це Ананда Марга, і є медитація мого вчителя. І ссылку я лишу, може і вам вона буде по душі. На цю медитацію вона проста і розповідає, як і що <laughs> треба робити, коли ти вирішив очистити розум за допомогою медитації. Практикуємо і будьмо здоровими, щасливими і миру нам всім!